Всім вам миру Божого. Знаєте, війна в Україні, вона говорить про те, що приближається друге пришестя Ісуса Христа. І Ісус, Він своїм ученикам, Він говорив, Він їх попереджав, які мають бути ознаки. І про це пише Лука, і він говорить: «І коли почуєте про війни і заворушення, не лякайтесь, бо перш належить статися тому, але це ще не кінець. І будуть великі землетруси місцями, і голод, і пошесті, і жахи, і великі знамення з неба. Тож пильнуйте повсякчасно і моліться, щоб удостоїтися уникнути того всього, що має бути, і стати перед Сином Людським». Нам треба бути готовими до другого пришестя Ісуса Христа. А як? Ісус нам дав церкву, Ісус нам дав Божих людей, і потрібно з ними тільки з'єднатися. А як їх узнати? Їх узнати треба по плодам.